200 FPV-дронів і 5 Matrice 4T прикордонникам і 200 FPV-дронів для 22-ї бригади передали Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Ці засоби призначені для розвідки, коригування вогню та захисту на передовій. Matrice 4T мають потужні камери та режим нічної зйомки. Вони працюють як автономні розвідувальні платформи і як ретранслятори для FPV-дронів, що підвищує ефективність виявлення цілей у складних умовах.
Саме ці дрони ми отримуємо вперше. До цього отримували різні там, різновиди, да? 10-дюймові, 13-дюймові отримували, але все було аналог. Ми зараз візьмемо ці, випробуємо, і буде якийсь зворотній зв'язок. Працювати можемо абсолютно по різним цілям, по укриттям, по там, транспортним засобам, легковим, там, військовим, важким, по броні. Точно так же ми працюємо і знищуємо все.
Основною частиною війни є це війна дронів, війна технологій. І оптоволоконні дрони, вони надзвичайно сильно допомагають під час радіоелектронної боротьби. Вони використовуються в основному з позицій і використовуються по ворожих цілях, по ворожих позиціях, по транспортних засобах, як броньованих, так і легкоброньованих, так і неброньованих.
Допомога для оборонців – один із пріоритетів для громади цьогоріч. Вінниця – одна із лідерів серед обласних центрів за часткою виділених коштів на підтримку Сил оборони України.
У нас велика передача двом підрозділам, які на постійній основі, яким ми допомагаємо. Це 22-га механізована бригада. Наш вінничанин Максим вже неодноразово отримав відповідну допомогу. Сьогодні це 200 FPV-дронів на оптиковолокні. Так само третій прикордонний загін імені нашого вінничанина, героя України Євгенія Пікуса. Знову ж таки, вже не остання, не перша передача. Ми передаємо 5 матриксів і так само 200 FPV-дронів. Ну, хлопці, ці підрозділи на різних ділянках фронту виконують бойові завдання. Хотів би подякувати від імені нашого міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, від Вінницької територіальної громади за вашу мужність, за ваш героїзм. І далі будемо допомагати, наскільки це можливо і в наших силах, для того, щоб наближувати нашу спільну перемогу.